Радіо Київ «Твій ресурс». Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю вас! Я Інна Михальова, психологиня Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я». І сьогодні мені б хотілося торкнутися теми «Як підтримати друга, який переживає складний етап». Протягом декількох останніх років наше життя змінилося. Причин для суму стало більше. І все більш актуальною стала потреба в підтримці та знаннях, як не нашкодити близькій людині, коли хочеться допомогти. В цьому можуть стати в нагоді наступні правила. Першим може бути таке: будьте просто поруч, але не нав'язуйте свою думку. Часто достатньо слів «я тут, якщо тобі потрібна допомога». Скажи, що я можу зробити? Це головне правило, щоб ваше бажання допомогти не стало нав'язливим для людини, якій і так непросто. Другою порадою може бути наступна: нормалізація або валідація, тобто дозвіл на почуття та переживання людини, яка страждає. Це дуже важливий момент у підтримці. В стресі чи горі людині може здаватися, що вона одна, що ніхто не переживав подібного. Тому слова на кшталт «те, що ти зараз відчуваєш, нормально». Твої емоції та переживання дуже сильні, і це нормально. Ці фрази допомагають знизити рівень загальної напруги та можуть значно полегшити самопочуття людини тут і тепер. Третьою порадою я б хотіла зазначити наступну. Обговоріть варіанти відновлення активності. Для того, щоб будувати місточок, який з'єднує життя до та після, важливо подумати та спланувати, що я можу робити зараз. Щоденні справи, корисні звички, фізична активність, врешті-решт, прогулянка та ходьба. Ці речі повертають відчуття, що життя продовжується. Наступною порадою є спілкування та відновлення соціальних зв'язків. Це повертає людині, яка переживає складний етап, відчуття приналежності. Помовчати, будучи поруч, обійняти, коли складно підібрати слова. Ці речі допомагають знизити відчуття самотності та посилити почуття приналежності до родини, до кола друзів або до групи підтримки. Також важливо поділитися з другом своїм особистим досвідом, своїми способами, що допомагало вам колись впоратися зі складнощами. Обговоріть варіанти самодопомоги, серед яких найбільш дієвими та перевіреними є дихальні вправи та релаксація. Вони повертають відчуття контролю та впевненості.
На Радіо Київ «Твій ресурс». Допоможи собі знайти спокій серед тривог.